Сьогодні хочу разом з вами приготувати домашню варену ковбасу. Знаєте, таку, як варенка, як з магазина, тільки домашня. Для цього я купила кіло, кілограм, у мене тут кіло, да, кіло нуль нуль шість грам, кілограм курки. У мене курка просто обрізане, обрізані стегенця, бедрышки, в общем, без костей. Ну, ви можете, якщо такого немає, ви можете взяти і ці, ну, цілі там стегенця, треба кілограм курки. І зараз я це все ем, вкидаю в водичку, у мене вже закипіла водичка. Все це я зараз сюди вкидаю водичку і проварю декілька хвилин, зілью цей бульйон. Ну, знаєте, магазинна курка, е, оце все хай воно нехороше уйде. І потім поставлю, потім поставлю другий бульйон. О, так що оце таке. А це поки що ставлю, хай вона провариться, і я цей перший бульйон зілью. Ось, трошки, що з отими пінками, з усім, я це все потім зілью. Курочка проварилась у мене десь, ну, п'ять хвилин, і я її безжально виливаю. Тут у мене друшлячок стоїть. От. Поліскую цю каструльку. Набираю, знову ставлю водичку і промиваю курочку. І так оце в мене в другому бульйоні вже я буду варити. Ось. І курочку теж промиваю, щоб оте все, знаєте, все, що нехороше, змилося. В каструльку я додаю, ось у мене, бо велика була морквина, ну, звичайно, одну морквинку і цибулинку. Так, де мій ніж, обріжу хвостик. Додаю цибулинку і морквинку. Разом з цим воно буде все, курочка буде варитися. І додаю сюди ж всю цю курку. І все це повинно гарно-гарно зваритися. Все, на годину, мабуть, я десь чи до години я забуваю про, про це все, хай вариться. Вже м'яско зварилось, воно в мене варилося десь, мабуть, години півтори. І воно дуже м'якусіньке-м'якусіньке. Я ще сюди додала приправки, е, приправки такі у мене є, я показувала отакі Вони називаються для супа, для супу, але тут всі овочі сушені, тут е, сушені на пластівці морква, корінь пастернаку та селери, цибуля ріпчаста, зелень петрушки та кропу. Мені дуже подобаються такі сушені овочі, тому я ще дві ложки додала до, до, до того, як воно варилося. Все зварилося, і тепер залишилось дуже все просто. Довести цю ковбасу варену до ума, це, це треба перебити. Ну, ось я блендером вже почала перебивати м'ясо з оцим всім. В общем, беру все оце поки що перебиваю на подрібнювач, а потім ще і погружним блендером все це переб'ю. От, зараз поки що перебиваю таким ось таку гарну масу, воно все мені перебивається. Значить, я спочатку м'ясо перебила все просто в подрібнювачі, а тепер <clears throat> я ще хочу його пройтися з погружним блендером. Тому я його зараз пересиплю. А, ні, мабуть, не буду пересипати. Чи тут? Ні, пересиплю в каструлю, щоб не так розбризкувалося. Пересиплю в каструльку, в якій воно варилося. І від бульйону, я м'яско все перецідила, бульйончик, і від бульйону я відібрала триста мілілітрів. Ось. Потім покажу, для чого потрібно нам буде. Так, і тепер беру блендер звичайний і перебиваю ще це все блендером. Для того, щоб ще була більш маса така, знаєте, рівномірніша. А поки я тут масу перебиваю, я оці триста мілілітрів бульйону, які я відібрала, я наливаю в маленьку сотейничок маленький, в каструльку, підігріваю. І тут мені треба розтворити тридцять грам желатину. Так що поки воно там буде трошки підігріватися, а я тут далі блендерю це все діло. І вже я підготувала ось, відрізала бутилку, в якій ми будемо робити ковбасу. Так, перемішую, хай воно тут розчиняється.
На малесенький вогник. Все, хай розчиняється, а я далі блендерю, щоб такої, знаєте, до ідеальної консистенції. Буквально трішечки бульйончик підігрівся, і я тепер ось розмішую, щоб желатин розійшовся. У мене такий швидкорозчинний, не той, що набухає. От він зараз, я його помішую, і він зараз весь розійдеться. Тепер нам ще треба, <clears throat> я ж його м'яско як варила, я ні солила його, ні додавала туди ніяких спецій, нічого. Тому я зараз посолю, так, так, щоб хоч не пересолить. Посолю і додам спеції. Ну і ви так само можете додавати, які хочете. Я додам сушеного часничку, я додам також паприки, вона і колір дасть ковбаски, такий рожевий. От. Ну і все, мабуть, більш нічого не буде. Весь желатин у мене вже розчинився. Я тепер все це виливаю сюди і знову переблендерю і довожу до однакової консистенції. Ось така консистенція, дивіться, получилася у мене на ковбаску. І тепер просто виливаю все це в бутилку підготовлену і в холодильник до застигання, ну, до ранку. Таке на колір, <laughs> як жижа якась. Ну, звісно, вона не буде така, як магазинна, тому що тут же ж нема ніяких, ніяких хімічних сполук, нічого. От, вона буде інша, але коли немає ніякої, так, то я думаю, мені і ця буде дуже смачна. Ого, це в мене повна бутилка. Оце ковбаса буде здорова яка. Ще трохи не влізло все. Ось. Все. У мене вийшла така півтора-літрова бутилка. Ну, аби, знаєте, була така рівненька. Ну, у мене така була <laughs> бутилка, так що буде отака у мене ковбаса, трохи-трохи, ну, трохи з талією буде ковбаса. І ще в мене трохи все не залиш, ну, не помістилось, то я поставила, ой, вилила в этот, в лоточок просто. Ну і що, і ставимо на ніч. Ну, чи на ніч, чи якщо ви зранку робите, ну, до повного застигання в холодильник.
Ну що ж, сьогодні вже день, слідуючий день, <laughs> як я зробила цю ковбасу. Вона в мене простояла всю ніч в холодильнику. Ну, вже зараз дванадцята година, і треба ж її скуштувати. Ну, так як в мене інтервальне голодування, і я не могла, ну, не могла раніше вам, а треба ж скуштувати, попробувати вам сказати. Тому я вже і якби до дванадцяти годин видержала. Я її, мабуть, зразу в плівочку, щоб вона потім не обвітрювалася. Що я вам скажу? Не знаю, як на смак, ну на вигляд вона дуже-дуже схожа на варену ковбасу. Ось я вам зараз її ближче покажу. Так, плівку тут підготувала. Ось, дивіться. Бачите, яка вона. Ось, прям варенка. Ну, такий моркв'яний в неї трошки вигляд. Ось вона прекрасно випадає, вам видно, да? З бутилки. О, все. Чудово. Не було у мене бутилки такої, знаєте, рівненької, ну, яка була, тому вона така получилася. Але ж, я думаю, на смак це не буде нам заважати. Тому, тому будемо зараз куштувати. Зараз ось відріжу, подивимося. Дивіться, як чудово ріжеться. Ну, прям як настояща варенка. Дивіться, яка вона. Прям варена ковбаса. <laughs> Ось, бачите, яка квіточка. Е, дуже гарна, на, на вигляд дуже гарна. На аромат пахне дуже гарно, теж пахне. Ну, що я вам скажу, на смак, звісно, вона не схожа до магазинної, але дуже непогано. І знаєте, коли тобі не можна з магазину <laughs> ковбасу їсти, ну що там в тій ковбасі, хто знає, так? А тут я знаю, що тут, що тут тільки м'ясо. М'ясо, овочі, морквинка, цибулинка і приправки, більш нічого. Тому м- смачнюча, дуже смачно. Головне, дуже гарно блендером її перебити до такої консистенції. От я дуже гарно перебила і просто суперовське. Дуже смачно. Так що кому Заходить таке от харчування здорове, я не кажу правильне, здорове харчування, то робіть. Вона чудова. І в неї калорійність, десь я рахувала, в неї калорійність дуже низька. Десь там у мене, мабуть. Дуже низька калорійність, так що з задоволенням я буду таке собі робити. А зараз я теж зробила собі чайочок. У мене є ляні булочки, які я пекла. І зараз поп'ю чаю з бутербродиками. І поснідаю нарешті в дванадцять годин. А ще ось авокадо в мене дозріли. І буду зараз снідати. Так що готуйте з моїми рецептами. Смачного всім!